Моє вітання, шановні туристи. Вчора, друзі, виклав я відео про те, як міняв масло в своєму двигуні, міняв фільтра. От таку важливу деталь, як колечка на фільтрі, я забув сказати, бо самі розумієте, що одна справа, коли збоку хтось стоїть, знімає відео, а друга справа, коли відео знімаєш сам, акцентуєш увагу на тому, щоб краще зняти відео, а ще особливо, коли монтуєш кусочками, тоді упускаються такі важливі моменти. І я також упустив такий момент. Мої друзі почали мені задавати питання, чи є тут кільця на фільтрові. Я відписав в коментарі, що звичайно, що вони тут повинні бути. Але коли я почав своє відео переглядати, тому що я його, як я вже казав, монтував кусочками, то я побачив, що складається враження, що там нема кольця. Тому що я частинками, самі знаєте, не завжди виходить. То не так сказав, то не так зняв. А потім відволікається увага на те, щоб відео було добре зняте. Значить, дивіться, знімаю кришку. О, і бачите, на кришці залишається кольцо. А буває ж так, що кольцо... От, зараз. Ну так, покладу. Буває, що кольцо тут приліпає. Так само і тут внизу. Бачите, зараз кольцо прилепло. А буває і так, що кольцо залишається тут на корпусі. І такі моменти, коли робиш собі спокійну обстановці, не знімаєш відео. Все нормально. Як говориться, закон подлості ще ніхто не відміняв, тільки починаєш відео знімати, завжди щось починається не так. Ну, але раз, друзі, я вже зняв тут той фільтр, кришечку. Давайте розберемо, візьмемо на стіл і подивимося, як воно, з чого воно складається. Тому що є, що на тракторах є центрифуга, всіх двигунах Д двадцять один. А тут от в тому Д сто двадцять є фільтр. Ну, я не знаю, яка перевага фільтра чи центрифуги. Мені, наприклад, так як я все життя працював на тракторі, на Т сто п'ятдесят, Т сімдесят чотири, Т сімдесят, ЮМС, Т сорок, Т сто п'ятдесят, там всюди кругом центрифуга. Мені трошки привичніше з центрифугою працювати. Розкрутив, помив, поставив. Ну, але з другої сторони, фільтра взяв, поміняв, не треба нічого мити. Тільки, звичайно, не забути поставити ці кольця зверху і знизу. Самі знаєте, для чого вони є, що для уплотнення, щоб масло не йшло поза фільтр, а йшло через фільтр через ту паперову гармошку і очищалося. Давайте, друзі, я зразу, раз я вже тут зняв. Бачите, тут такий стоїть конус. Зараз я поставлю, щоб було трошки зручніше видно. Колечко відложу в сторону. От. Коли ми вставляємо фільтр, о, бачите, там стоїть пружинка. І вона фільтр зажимає. Все щільно, капітально. Ну, давайте я розберу. Зараз закріплю телефон і розберу. Тут треба такий штопор. Зняти штопор. Зараз я постараюся зробити, а може мені так вдасться такий приборчик. Угу. Не знаю, чи мені вдасться. Будемо старатися. Зараз. Ну, як ж ти його тут зробиш? Ось така оказія з однією рукою. Зараз. Купив я собі такий приборчик. Ну, не, не вдасться мені. Зараз, друзі, я поставлю на паузу. Знімемо і подивимося детально, що складається та кришечка. Розібрав я, друзі, конструкцію. Ось так воно складається. Такий валік. Він сюди заставляється. Раз. Ставиться пружинка. На пружинку таке гумове колечко. І ставиться такий пластмасовий конус. О. Зараз заставлю його. О. Тепер треба притиснути і поставити шплінт. Ах ти! Все розлітається. О. Тепер треба підібрати якусь трубку, щоб було зручніше. І заставити. Зараз я знайду трубку. Так, є трубка. Нажимаємо. Опа! Все. Зашплінтовано. А тут просверлений такий отвір, і він там збоку виходить. Ставиться заглушка.
Ну все, друзі, можна ставити. Йдемо до трактора. Як бачите, зверху колечко є, знизу колечко на корпусі. Ставлю і закручую. Ну все, далі я вже не буду знімати, тому що ви вже весь процес знаєте. Дякую вам, друзі, за активність, за таке, що уважно так спостерігаєте за відео, даєте коментарі. То є корисно всім. І мені, і вам. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.